Мета сьогоднішньої акції. Ми бачимо таке грандіозне прибирання, організоване з іншого боку теж, да? Ваша організація чи це
Воно не то будет.
Ну, по-перше, ми запросили всіх, хто не байдужий до цієї роботи, тому е, справа не в тому, хто організатор, справа в тому, що об'єднуючи громаду, можна багато чого вирішувати.
приєдналося?
Понятно, що не треба допускати до такого стану, як ми сьогодні маємо, а з іншого боку, це сьогодні вже зона відповідальності міської влади. Це сьогодні приміщення, яке знаходиться на балансі після черги судів. Тому сьогодні міська влада повинна, як мінімум в шістнадцятому році, прийняти, як на мене, рішення щодо приведення в порядок, а потім пошуку інвестора, який міг би використати і модернізувати е, цю будівлю. А поки що влада повинна її зберігати на нормальному стані і не доводити до такого жаху круглу площу е, нашого міста.
У вас є бачення щодо цієї будівлі? От які шляхи її порятунку можливо?
Ну, я говорив і говорю сьогодні, що сьогодні немає інвестора, який би міг вкласти кошти і перетворити її в якесь приміщення, чи то там.
Його треба шукати чи його треба консервувати?
Його треба... Ні, ні, паралельно, безумовно, треба сьогодні шукати варіант е- інвестування в цю будівлю, а за бюджетні кошти, я вважаю, що треба сьогодні законсервувати це приміщення як мінімум. А для цього треба сьогодні привести до елементарного ладу покрівлю, щоб воно не замокало до фундаменту. З іншого боку, фасад також привести в порядок, щоб не е, спотворював круглу площу міста Полтави. Ну і, безумовно, охороняти, і все це треба робити за е, рахунок міської влади, міського бюджету, як мінімум.
А, кон...
А по-серйозному, то понятно, що треба все-таки знайти варіант е, реалізації і використання його через вкладання коштів приватних.
Угу. А консервування цієї будівлі, воно дуже дороговартісне. Скільки це коштує?
Не знаю, треба, треба сьогодні доручити цю справу фахівцям, і ми туди побачимо. І, люди, і людям чесно сказати, я не думаю, що це грандіозні гроші, яких немає сьогодні на міському рівні.
Ну, це...
Такі кошти можна знайти. Ви ж бачите, що відбувається. Поряд також приміщення, які треба хоча б раз в два роки ремонтувати. І це зона відповідальності міської влади. Подивіться на школу мистецтв. Це чисто комунальне підприємство, будівля комунальна міська. Вона сьогодні практично також в аварійному стані із-за недбальства і безгосподарності сьогоднішньої влади міста.
У вас є якесь бачення, що тут може бути в подальшому взагалі, в перспективі колись, якщо врятувати?
Ну, я думаю, що тут повинні бути якісь, якісь, якась будівля суспільного значення. Чи то це може бути торговельно, якийсь розважальний комплекс, хоча у нас сьогодні торговельних приміщень вже достатньо. Чому? Тому що Якісь приміщення комунальної власності — це просто нереально. Таких грошей з бюджету, я вважаю, не можна використовувати, навіть якби вони були. Ну і, по-перше, нема таких об'ємах, а по-друге, це сьогодні не те, куди треба вкладати в першу чергу бюджетні гроші. Є більш нагальні проблеми, житлово-комунальне господарство і таке інше.
Мгм. Ви заявили про те, що ви йдете, ви кан- йдете кандидатом на посаду міського голови. Е, Серед перших ваших кроків е, буде в планах, зокрема, і кадетський.
Ну, понятно, що, що якщо ми будемо дотичні до влади в місті Полтаві, то понятно, що ми поставимо питання, щоб, по-перше, виділити той мінімум, який, який необхідний в бюджеті шістнадцятого року, привести його хоча б законсервувавши до стану, який би не позорив обласний центр.
Тоді які ще нагальні кроки, такі перші будуть зроблені вами в разі вашого виграшу на, на виборах?
Ну, сьогодні людей дуже хвилює транспортне забезпечення в місті. Я вважаю, що можна більш ефективно його організувати. Напрямків два. З одного боку, понятно, що треба зміцнювати комунальне автотранспортне підприємство, чи то на базі тролейбусного, чи то окремо, для того, щоб міська влада могла впливати на весь стан транспортного перевезення, в тому числі і конкурувати з приватним перевізником, який сьогодні практично під його диктатом ми маємо чотири гривні абсолютно необґрунтованого тарифу. Це також одне із перших напрямків, чим повинна зайнятися міська влада. Ну, понятно, що сьогодні треба знайти алгоритм ефективної роботи в житлово-комунальному господарстві, тому що один ЖЕК на обласний центр, все, що з цим пов'язано, благоустрій, ремонти дрібні житлового фонду, все це треба повернути назад на рівень районів, як мінімум. Ну і понятно, що створити таку систему, яка могла б забезпечувати більш-менш ефективно, ефективну роботу, щоб люди розуміли, до кого звертатися, хто буде вирішувати ці проблеми. Ну і понятно, що ми повинні зупинити базарно-ринкову стихію в місті Полтаві. Це також сьогодні непросте питання, тому що роздано стільки під кіоски землі, скільки сьогодні розрослося у нас цих ринкових утворень, які спотворюють, по-перше, вид міста. Ми сьогодні вже маємо навіть на центральних історичних вулицях масу закладів, які сьогодні не є окрасою. Тому це теж завдання, яке повинно просто перейти в іншу площину відносин. Я не проти того, щоб люди заробляли на ринках, але це повинна бути цивілізована схема. Подивіться, що сьогодні відбувається на площі перед Південним вокзалом.
Той хаос, який там сьогодні є, це все на совісті міської влади. Його треба виправляти наступникам, які прийдуть і будуть обрані людьми.
Ваша передвиборча кампанія дуже скромна на тлі інших. Ви не вдаєтесь до якихось таких е, брудних технологій. Як ви думаєте, в цих умовах, що зараз можна виграти такими кроками?
Ми розраховуємо на того виборця, який, в принципі, зробить певний аналіз складу списків партійних, того, що люди, які йдуть сьогодні від того чи іншого партійного проєкту в депутати, що вони собою являють, що вони зробили в цьому житті, якими колективами чи бізнесами керують. Розраховуємо на таких виборців. Все інше – це сьогодні приниження гідності, перш за все, виборців. Тобто і елементи підкупу, елементи брудної технології, яка сьогодні заполонила обласний центр. Ну, поживемо, побачимо. Вся надія на те, що полтавці мудрі, розумні люди, вони повинні е, використати той шанс, який є сьогодні на виборах. Тому що тільки через своє голосування, тільки через свій вибір можна сьогодні впливати на владу, яка прийде.
Угу. Дякую.
Дякую.